Сьогодні неділя першого червня, і ми приїхали на мийку, щоб помити ровери. А то через той ремонт у нас ровери такі брудні, такі в пилюці. І ось ми приїхали, тут є мийка. І що саме цікаве, що тут можна заплатити картою. Ось. Можна заплатити копійками. І тут можна навіть розміняти. Бачите, тут можна вкласти десять, п'ятдесят, двадцять або сто злотих, і воно тобі видасть. Ми хотіли заплатити, але з банком якісь проблеми, вони роблять якісь е, роботи. І Петро пішов ось там зняти гроші. Тут є галерея Каштеляні і є банкомат. Тобто є вихід з ситуації в будь-якому випадку. Як не маєте копійок, то все можна зробити. Бачите, тут зелена піна. От наші ровери. І піна тут в них зелена. Сюди біла, а тут ось така. От піною пінив, а вітер летів,
Є, щоб ти дала з Іванівна.
а вітер летів і піна <laughs> летіла в боки. Та нащо ти миєш?
Щоб можна було ходити.
<laughs> Закінчились гроші. Отак ми миємо ровери. Бо інакше їх просто не помиєш. Вони в такій робочій пилюці, що завал. Зараз я візьму свою шапку, поставлю на сонце, щоб вона сохла.
Забери його.
Це хай сохне. Саме основне, щоб шапка сохла. Бо як я зараз поїду в ній?
Ну от, помили і буде прекрасно. Тільки як я поїду, як шапка зовсім мокра і всередині мокра. Так, приїхали роверами додому. І тепер їдемо на дачку, подивимося, що там є. Може, щось скопаємо і посадимо, бо вже тепло сьогодні. Ну от, ми приїхали на дачку. А ти, ага, забери все, лопату візьми і приїжджати сюди, відпочивати, це одне задоволення. Йдемо, подивимося, що там на тій дачі. Ми вже не були два тижні, тому що постійно йшли дощі. Слухайте, може є в тому лісі якісь гриби? Ну, поганки, бачу, є. А може ще якісь гриби, але там такий ліс густий, що боюсь туди заходити. Бо кажуть, що вже гриби появились в зв'язку з тим, що дощі дуже сильні йшли. Так, цікаво, ця дачка продалась чи ні? Оця дача продається. Вона має ділянку чотириста сімдесят метрів. І вона, от є номер телефона, не знаю, чи я показувала. Ось, бачите, номер телефона. Може, комусь треба. Дивіться, яка велика. Ця дача найбільша. Всі мають по чотириста метрів, а ця має десь чотириста щось біля сімдесяти. І тут вон посаджено все. Вон смородина вже яка велика дозріває. Тобто приходь і всім всім купляй. І коштує вона сто злотих за метр квадратний, тобто сорок сім тисяч. Якби ця дача була поряд з нашою, ми, може би, купили. Тому що дуже класне розміщення, просто суперове. Знаєте, якби ми раніше побачили, що ця продається, ми б її купили. Але, на жаль, не було тої. Шкода, правда, що коли ми купляли, не, не продавали цю дачу, ми були б цю купили. Дивися, скільки там і смородина, і агрус, вже великі кущі, і оброблений город фактично. Там трохи бур'яни відросли, бо вже ніхто не займається. Все скопано, тільки приходь і сади. І велика вона ділянка. На, на сім тисяч всього-навсього дорожче, ніж наша. Ну, вже тепер не будемо купляти, вже нема грошей.
А може воно тоді продавалося, ми не знали.
Ні, не було того.
Не було?
Не було. Вона от тільки зараз виставила, власне. А тут є ділянка поряд. От. Ну тут просто тільки трава заросша, ніхто за неї не пильнує.
Ну, файна ділянка, а хто буде бавитись? Ніхто не приїжджає до нас.
Ти дай я.
Ага. Ну, що там наша дачка заросла, напевно? Ой, йолки-палки.
Нічого не йолки і не палки, нормально.
Як вона заросла, Боже.
А ми знаєш, що зробили? А знаєш, що зробили ми?
Що ми зробили?
Ми забули.
Ми забули акумулятори.
Так.
Йолки. І що ж ми тепер не, пос... не пострижемо? Подивися, як вона заросла.
Та не так сильно, як ти розказуєш.
Але подивись, які квіточки дрібні, які смішні.
Ну, вони посілися гарно.
Дивись, які смішні.
Гарно. Ну там диви, як гарно.
Ой-ой-ой, як заросло.
Там як на картині в мене.
Ой-ой-ой. Петя! Агрус віджив наш. Дивись.
А, слива, дивися.
Зара, Зара, агрус віджив.
А виноград, виноград, ні?
Ні. Я в шоці, віджив.
Віджив.
Від твоєї руки все відживе. А дивись, яка м'ята, слухай, велика.
Я тільки от тільки шкодую за виноград, виноград не прижився.
Ну, не страшно, потім купимо на другий рік. Дивися, які великі ягодки.
Ага, вже на цей рік купили.
А слухай, давай попробуємо. Чи вони вже готові? Це ж агрус. О! Кислятина ще.
Єш. Тих у мене слюна вилюється.
<laughs> Я вкусила, в тебе слина виділась. Цього року смородинки ще не буде. Маленька. Ті всі кущі прийнялися.
От так. Хто там казав, що хто так сажає? Хто так сажає?
Ну, все прийнялося. І сливка.
Покажіть мені, що я посадив і не прийнялося. Ти.
От дивіться, сливка прийнялася.
Експерт.
Показуємо. Дивіться, як розпустилася. Слухай, треба оці боковинки позрізати.
Малина не вся прижилася. Малина не вся прижилася.
Так малина чого не вся прижилась? Бо ми, ми її викопали і не зразу посадили, розумієш?
Через одну.
Тому і не прижилася.
Ну, ну, да, да, да. А це що? Це не малина. А то це посадив.
А я не... Це малина?
Ні.
Як ні?
То не малина, то смородина.
Та?
Ну, дивись, то ж не малина.
Ага. Ну, не знаю. Ну, дивно. Росло там, де малина. Одним словом, люди добрі. Все прижилося. Чорноплодка прижилася. Грушка. Ой, Петя, грушка то прижилася, але подивися, що? Все.
Тля?
Я не знаю, що це таке, то не тля, то щось пожовтіло. То не є тля.
Ага.
Бачиш?
Бачиш.
Поржавіло листя, але то не тля.
Бачиш.
Просто поржавіло. А чо? Бо ми нічим не покропили і не помалювали її. І от воно і вийшло так. Всі квіти вже зав'яли. Ой, а зато виросли червоні тут.
Диви, диви, на яка яблуко.
Ой, які червоні. Слухай, ми кліщів не наберемося.
Наберем.
Треба було попшикатись.
Ні, не наберем, тут нема. А тут нема. Що?
Кліщів?
Оці во?
Ой, яблуня прийнялася велика.
Я маю на увазі.
Ні, ні, що ти. А диви, який живоплот. Виріс, зазеленівся.
Де?
А он до.
Який живоплот? А, оце?
А он до.
Ну, отой.
А диви, яка ця розрослося.
Де?
А оце і це.
Ну? Ой, а тюльпани, тюльпани вже все.
Тільки чубчик. Ну все.
Ага, зато піони будуть зараз розпускатися. І от та зараза в нашу біля дому росла, треба її сюди того майстра, він викопає.
<laughs> Хай вона буде. А тут що?
Та тут нічого, тому що було холодно. Фасолька була повилазила.
Ні, он до фасоля є.
Та що, подивися, її, по-перше, хтось згриз уже, якісь слимачари. Вон, все позгризали слимаки. Бо, бо були сильні дощі і все позгризали, нічого нема.
Шурпаки лишилися. А добре, ще щось мало, ще щось мало вилізти.
Тут все було, тут навіть кріп, пам'ятаєш, виліз? Виліз кріп, все, все, напевно, слимаки зжерли.
Ну.
Бо були, та, були сильні дощі, воно замерзло, по-перше, огірки були повилазили.
Ти зарано посадила. Ти зарано посадила. Було холодно. А я тобі казав, не спіши.
Ну нічого.
Ну добре. Ти маєш насіння сади?
Я маю, я привезла, як же.
Ну от і сади.
Зараз посажу.
Ага.
Ключі забув. Ну що зробиш, вертайся.
О!
Ой, йолки-палки! А, черешня вже готова, подивись. Подивися.
Та подивися.
Вот. А як ми її зірвемо?
Вже під ногами. Вже під ногами.
Ой, то то вже клювали, напевно.
Та.
Все, все склювали, подивися, вон скльоване.
Та. То нема що черешні мати.
Все, все скльовано.
То все скльовано.
Подивіться. Подивіться, вся черешня на підлозі.
Вся на підлозі, всі птахи з'їли її.
Ну все. Я ж тобі казала, що ми не встигнемо.
Але що не встигла, то вона якраз тепер достигла, але її вже з'їли, поки ми. Е, ну, її скорше з'їли птахи.
Ну добре, а як то тепер, що то з тим робити?
Коротше, що тут з тим робити? Та нічого не робити.
Дивись, яка черешенька. Клас.
Ммм, сладенько.
Солодка. А ти не помив?
М-м.
Йолки-палки.
М-м.
І що ж то буде? Чого ж воно все попадало?
Та от з'їли її, і все. Коротше, черешня.
Десята вечора. Ми замість того, щоб лягати спати, поїхали мити машину. Дурдом.
Дай ще.
Така рожева піна. Якби була така рожева машина. Прикол. Ой, яка класна. Як з мультика. Супер просто.
<laughs> Клас.
Зараз воно трошки стащиться. Таке брудне. Знаєш, вона стікає і з собою тягне бруд.
Ну.
Ну тільки з капоту погано стягує. Ну але ладно.
Воно так смердить, та піна.
Угу. Але щось трошки стягує.
Перший раз таке побачили. Тут в Чебіні є ірхомат. Що це таке? Розкажи.
Я не пробував, що таке та ір, а от.
Так спробуй.
Така, така салфетка.
Не хочеш спробувати? На тобі п'ять злотих. Маєш? А ну, то ж цікаво для відео, може хтось не знає. О! І це все? Як?
І то все? І кусок?
За п'ять злотих?
Ага, ти бачиш для чого?
Для чого?
Е, вікна витирати.
Ну так а що ж так мало?
Вона така.
Але за п'ять злотих?
Такий шматочок.
Йолки-палки. Намахаловка.
Дякую.
Намахаловка. Не радимо. <laughs> Хотіла порадити. <laughs> То дай спокій п'ять злотих, така тряпочка.
Ні, давай. Добре. За той час нам. О, піна почала тут злазити, так?
Але ти знаєш, за п'ять злотих можна було всю машину помити. Дивіться, перший день після виборів. Що це має значити? Газ по два сімдесят сім, а все решта п'ять п'ятдесят п'ять. Клас.